Виряджала мати сина під Крути до бою. Розчесала кучерики понад головою, розчесала кучерики понад головою. Іди, іди, мій синочку, в бою не здавайся. Як побореш вороженьків, додому вертайся. Як побореш вороженьків, додому вертайся. Іду, іду, стара нене, чиню твою волю. А ти дома молись Богу, щоб вернувся з бою. А ти дома молись Богу, щоб вернувся з бою. Стара, стара мати під Крути ходила та й шукала між стрільцями найменшого сина, та й шукала між трупами найменшого сина. А як знайшла між трупами головоньку сина, положила на коліна та й заголосила. Положила на коліна та й заголосила: люляй, люляй, мій синочку, а я твоя мати, Боже милий, сину любий, вороже проклятий. Боже милий, сину любий, вороже проклятий.